Це Біллі з
Просюром, да?
Ліселом. Ой, да, Персюєром. Точно.
Пурс-пурс.
Е, де Біллі?
Мейн.
Це він про нас, Женя, він не, не про вбивцю.
<laughs>
Хештег несу каністру. Диви, я тобі каністрою по сраці даю.
Він, якщо що, над нами. Прямо над нами.
А що в мене з очима? Чо? Що? Що з нею?
Блядь, ти що? Він мене злякав жорстко.
А йому на мене похуй, правда? Жень, здається, це твій власний хейтер.
Так.
Ой.
Да, я поняла.
В нього цей, що...
Infectious Fright.
Е, і сповільнення.
Я то й думаю, що Артур як обісраний ходить.
<laughs>
Давай так.
Це ніяк не пов'язано з перками. <laughs>
Thank you. Він такий, знаєш, однолюб.
Та я бачу.
Ну, щось він кинув тебе і пішов до Яроса тут, так що.
Він одного обрав і Ні-ні-ні, типу, поки не нокне.
А, в цьому плані.
Одно б навіть сказав би.
Угу.
Потім один раз трахнув і кидає.
А липи цвітуть. Духмяні, духмяні.
Сорі.
Туру-ту-ту-туру.
Ти саме де заведеш центральний?
Да.
Добре.
І піду на пагорб. Там ще на чотири є.
У, красиво, красиво. Треба було ховатися там між цими. Та все, він дропе. О, він нокає і далі летить, поки. Поки не цей. Що за звук був?
Бам?
Ходила за чаєм, <laughs> випадково поїла, нормально.
Звичайно.
Ну, непогано я з ним пробігся, чат. Не, не, непоганий chase був. Я вважаю.
Ну, він такий, та, friendly, він гени не дефає, слаг не дефає.
Можливо, у нього челендж. Та-та-та, він чисто вчиться, вчиться красиво завертати там, нокати, понокати, знаєш.
Чи це зайшов. Е...
От я так заходив за Хантрес послагати.
Та, та, та.
По, ну, просто постріляти, повлучати.
Я хоч ЛКМ натискав.
Ой-ой-ой-ой, на тонесенького було. На тонесенького було.
Ой, хорошо було.
Дядя.
Та ти що?
Іди в сраку, я скрімилась проти Білі, мені. Ну добре.
<laughs>
Закрила їбальник. <laughs>
Як зазвичай відбувається після таких слів? <laughs>
А що він стоїть втикає? А.
Leave me alone, bro! I don't like this. Fuck me, I guess.
М.
О, привіт, Женя.
А, тепер я зрозуміла, що він хоче. Він хоче слаг, да, певно.
Він хоче всіх заслагати, типу? Ну він слаг не контролює.
Найс.
Він вертається, Жень, тікай. <laughs> Не контролює, говориш.
Ну, принаймні так було.
Ні, контролює просто. Ні, ти що, йому блядь? А ти не вмієш йому один давати?
Він навіть... Excuse me.
Окей.
Ярс, ні.
Хай.
Ні, біжи, в- біжи в конструк.
Рука в гамні. Ру- Рука в гамні, Артур.
Ох ти.
По локоть. По локоть в гамні руки.
<laughs>
Отаке у нас, у нас було справжнє чоловіче паті.
Чекай, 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 чекай. Руку треба витерти терміново.
<laughs>
Блядь, Артур. В мене, блядь, ти що?
І таке чарівне пальто.
Тобто, да, тільки що сказати, таке, такий плащ в тебе, та ти що?
У нас за мейном є палетка.
Ой, красиво завернув, красиво, красиво, нічого не скажеш. Не встиг дати спинку.
М, Де пал... Ну, ні. Де гани, блядь.
Женя, підніми мене, будь ласка.
Та...
Та ні, хлопчики, щось якось.
Я тільки вирішив змінити дислокацію, і він в цей момент завернув.
Сніг.
Він в ту сторону йде.
Я думав, що тут можна залізти отак от.
Сніки, сніки.
Але не можна. Між шафою і ящичком цим. А, Рената потихесеньку повзе тобі назустріч. Чекає Ренато.
Женя, Женя!
Ну, якщо він нас зараз всіх заслагає, ми ж просто можемо дати ді сі і все. Типу, поїхати. Поїхати, піти собі далі та й все, не, не морочити голову. Ну тут трішечки дедзона така в цьому кутку.
Я його відведу, я в- у- помру в куточку.
Біжи за мейн, да-да-да-да-да-да. Чи за мною, Артур.
Він тебе побачив?
Угу.
Я шифтую. А, ти підняла, хорош. Хорош.
Да-да-да, я всіх підняла.
Хорош. Та ти що?
М.
Напевно, до Джамбі піде, да?
Ні, він, у нього не було цього.
Він е, вже летить до мене. Бачив, як він до мене бігав, ні?
Ні-ні-ні, він б'є чотири, він б'є чотири. Зараз він через мід на мейн, да-да-да.
За що?
Та я не знаю, де той skill check взявся, блядь, взагалі. Та, я піднімати.
По Жені?
Та-та-та.
Я спробую його увагу привернути до себе.
Ви маєте full, full розбігтись.
За Джамбі. Окей.
Так.
Окей, розбіжи на шаку. Треба ген знайти, я не знаю, де гени у нас.
Та всі там, де Джамбі бігає. Ну, неподалік, принаймні.
Ні, не всі. Там один же ж є біля слагів був на чотирьох.
Точно, точно.
І на колодах е- заправки.
А, на, на одинадцять є, на одинадцять є.
Я main біжу, я main біжу. М один зараз дасть мені просто це і все.
Ми одинадцять сіли даблимо.
О, нормально.
Стоп! А саме зараз час вліпити вподобаючку за здоров'я Ярсона і за те, щоб він вийшов в цій катці обов'язково. Підписатися на канал, ну і про коментар, звичайно, не забувайте. Дякую, приємного перегляду.
У нас два звичайних гена і один цей.
Він М один дасть мені. А, ні, у мене ж спринт, почекай. Ніяких, блядь, М один.
А? <laughs> Так.
Я думаю, він не буде чекати це вікно. Цей стрибок. Ну, добре, прочекав. Я відповзаю. Не, по...
Він на тобі?
не побачу, полетів десь далі. Мене, можливо, Ренато підніме, не знаю. А, їбать, я вже помираю майже.
Я до тебе біжу.
Ніхуя. Піднімаю, піднімаю Ренато. А новий аут є?
Бог його знає.
Почув.
Не дуже зрозуміло.
Давай тебе спробую ресетнути.
Ну да, щоб якщо що, хоча б М один не били.
Здається, я тебе не ресетнув.
Ну да, але він за тобою пішов, не за мною. Я сам себе ресетну. Теоретично.
Я помилку зробив.
Артур, блядь. Артур.
Що? О, привіт, Жень.
Артур, я обісрана, Артур!
<laughs> Що я можу зробити?
А він навіть Dead Hard не чекає. А, ну да. Окей.
Він розпиляв мій труп.
Стелс, нахуй, бачу?
Ти мене побачив!
Да!
Хорош!
Сам охуєв тільки що. Давай, біжи.
М, Ріната м- має бігти на чотири на ворота. Він чекає одинадцять.
Він знову мене не побачив. Стелс, блядь, що ви думали? Майстер стелсу. Як? <laughs> Техніка куща.
Окей.
Ця катка бут піде в YouTube. Ммм, можливо, да. До речі, як варіант.
Я на чотири ворота відчиняю з резиліенсом.
<laughs>
Це на чотирьох.
Я розумію.
Ой, я і ці ворота відчинив, ти що Ренату відчинав.
Дайте спинку, дайте спинку на чотирьох. А!
Хілтек, хілтек, хілтек.
Ну, ми на воротах ще. А ви?
І я на воротах.
Було б смішно, <laughs> якби ти вмер від цього. Е.
А, до речі, да, я від землі міг вмерти, я забув. <laughs> Я забув.
<laughs>
Нікіта. Ну, що я можу сказати? Добрий вечір, Нікіта. Це твої проблеми, що ти не вішав нас.